Привіт, любі друзі! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні вівторок, 10, напевно, число, 10 червня. Минулого тижня я випала з тижня влогів, чуть-чуть там під кінець тижня, тому що дуже багато навалилось роботи, я просто цілими днями просто, ну, типу, у мене горіли дедлайни, постійно якісь там щось правки. Я виправляла, доробляла. У мене взагалі не було часу. В суботу я нарешті в першій половині дня здала відео і подкаст, тобто два проекти. Потім до мене приїхали подруги на ночівлю, потім в неділю ми пішли на пляж, я згоріла. Але на цих вихідних це було дуже необхідно, я набралася сил, я відпочила. Я відчуваю себе дуже добре, заряджена. Вчорашній день був досить таки розслаблений, бо суботу майже всю я працювала, вона ніби випала, тільки то ввечері. Коротше, в мене сьогодні відчуття, що сьогодні понеділок, а не вівторок насправді. От, я повертаюся до влогів. Сподіваюсь, мене вийде назад увійти в цю колію. Я сподіваюсь, що я доведу цей тиждень влогів. Він буде не тиждень, трохи більше два, але я планую 7 відео завершувати, тобто ще 4. Можливо, навіть більше, тому що мені сподобалось знімати влоги щоденно, це ніби як збільшує якийсь конект, це виробляє мені звичку постійно знімати. Коротше, мені здається, одні плюси, <laughs> якщо не враховувати того, що це втомлює. І інколи я декілька днів можу пропускати, тому що мені теж потрібні вихідні. І той самий монтаж, ну, навіть отак, якщо я не запарюватися, доволі просто монтувати, все одно займає декілька годин, які не завжди в дні є. От, і ще мені через півтора тижні буде ще один іспит. Коротше, хочеться все закрити, але одночасно у мене класний настрій поки що є знімати і монтувати. Тому хоч з перервами, але я завершу цю от серію. І ми з вами минулого влогу, тобто минулого тижня я ще збиралася йти забрати посилку з Тему, але я тоді її не забрала, бо вона прийшла на інше відділення. Так от, вчора я йшла з спортзалу, вирішила зайти забрати цю посилку. Не відкривала вже її ввечері, думаю, сьогодні з вами відкрию разом. Я люблю робити розпаковки, тому давайте подивимось розпаковку з Тему. Тут я бачу багато рожевого. Давайте йти по порядку, як я витягну. Так, перше це такі штуки, щоб вижимати, знаєте, з тюбиків крем, наприклад. Давайте щось надінемо на якийсь мій крем. Наприклад, на оцей. О! Ой-ой-ой, красота! Це чудово. Щоб не витрачалося, не знаю, навіть на зубну пасту. Боже, воно все з рук валиться. Далі. Отакий от шнурочок для окулярів. Я побачила таке в моєї подруги, мені сподобалось. У неї металевий, а я заказала чогось такий шнурочок отакий. Але металевий, можливо, я теж закажу. Так, далі. <laughs> Дивна штукенція. Це така штучка для миття кісточок. У мене була плоска, з плоскою незручно, а отут, мені здається, буде прикольно, вона як чашечка. І доволі зручно, що тут є надівати на палець. Така силіконова вона. Ну, коротше, прикольно.
До речі, не смердить пластиком. Так, далі я замовила шкребок для язика. Я користуюсь таким, але, ну, не таким конкретно, а схожим. І мені здається, той вже пора змінювати, тому я замовила собі шкребок. <clears throat> Не знаю, думаю, замовляла, тому воно мені вискочила така ок. Далі це рукавичка для миття тіла. Вона якась не дуже... А ні, вона, до речі, доволі таки скрабує. Непогано, окей. Бо в мене, я в Україні купляла, вона була якась більш волохата і трошки іншої текстури. Але ця насправді, мені здається, а ну щас ногу почухаю. Да, вона, здається, мені буде дуже гарно відлущувати. Не дивлячись на те, що вона якась тоненька, але сама, ну, неплохо. Хорошо. Я довольна. Будемо тестити. Взагалі, що я позаказувала оці всі штуки, тому що я хотіла замовити собі... Стоп, його тут дві. Прикол. Зараз дуже трендиться і в Україні, зокрема, оцей African Girl Talk, Clean Talk, де дівчата-афроамериканки розповідають про свою рутину душі, рутину купання. І я теж на це підсіла, як вони там купою намазуються всяких лосьйонів. Я знову почала мазатись лосьйоном, купила собі ще один такий з кавуном гарньєровський, теж мені подобається, він так ненав'язливо пахне, прикольно зволожує. І, зокрема, вони там користуються такими от African Net Sponge, тобто така губка-сітка. Ну, зараз мені, напевне, не треба. Ой, воно так прям гарно. І в них дуже багато відлущувальних кроків, зокрема, така от губка, рукавичка, скраб. Звичайно, ну, у мене особисто доволі тонка шкіра і доволі чутлива шкіра, тому на кожен день, певно, це не підійде спочатку. А, ще я почала робити щіткою масаж, теж відлущувальний. Але от саме <laughs> влітку, до речі, коли це була жара, зараз сьогодні вона, до речі, спала, я не можу відчувати себе чистою. У мене, ну, це, коротше, ну, знаєте, хочеться прям почухати себе отак от. Взимку в мене такого немає. Взимку я рідше скрабуюсь, якось я не потію, немає цього відчуття такого противного. А влітку, в жару, в вологість, хочеться просто зняти з себе шкіру і десь вивісити її, не знаю, попрати її. І оці штуки я реально замовила з Тему, такий рожевий, класний. І така коричнева. Я, до речі, думала, що там буде всього одна така штучка. Коштують вони недорого, щось я, мабуть, за 100 гривень купила чи за 200, оці дві виходять штучки. І буду пробувати, ну, мають гарно відлущувати, і плюс вони перуться, і тому вони, типу, більш гігієнічні і менше скоплюють бактерії. Я думаю, що реально це якось різної жорсткості. Це якась м'якша, це трохи жорсткіше. Цікаво. Я думала, буде дійсно одна. Тому в цілому замовлення я робила, надихнувшись оцим от африканським клінтоком.
Щось типу отаке от. Shower tok ом. І ще хочеться, в них там є така фішка, що вони декілька там, типу, олію для тіла, лосьйон намазують, типу, все приблизно одного запаху, вони намазуються, типу, пошарово. І ще там з присипкою. Ну, присипку я ще не купляла. І я вже отримала перший комплімент, коли я таким чином мазалась і олією, і кремом для тіла, тому що в суботу після річки, <laughs> чи в неділю після річки я покупалась. Я зайшла в кухню, дівчата, напишіть, що це була правда, я не придумала цього. І дівчата такі: "Вау, ти так пахнеш, ти вийшла з душу, від тебе так пахне". Я така: Ну, ура, я пахну. Тому мені вже зробили комплімент, але я хочу прям, знаєте, зібрати, типу, гель для душу, олійку і лосьйон в один запах. Або якийсь плюс-мінус однаковий, який прикольно між собою комбінується. Хоча поки що у мене, типу, теж доволі непогана збірка, і я б використаю це до кінця, а потім вже буду думати про щось нове. А, у мене тут два шкребка, точно. Так, і ще щось одне. А, і також видавлювалка отака сама, але, типу, з сердечком, така металева, гарна. І останнє, те, що в мене лежало в лайках, я побачила рекламу від Тему, якусь таргетовану в інсті. І я поняла, що мені це теж треба, але, типу, воно недороге, тому лише його я не могла замовити. Це от така, коротше, вакуумний, типу, штатив, який можна ліпити будь-куди. І, типу, воно буде триматися і працювати як штатив, і можна, типу, з багатьох прикольних ракурсів знімати. Коштувала ця штука гривень 100. А, воно тут, да, за рахунок. Все, зараз ми наліпимо магнітик. А де він? Ось. І я зараз спробую вас кудись приліпити. Коротше, зараз я вас кудись приліплю. <laughs> Я приліпила вас до зеркала. І ви ще стоїте на зеркалі. Блін, як прикольно! Клас! Блін, тепер у мене буде купа ракурсів, куди я зможу вас ліпити. Ой, а воно відпадає. Я дуже вчасно зловила. Окей, давайте наліпимо вас на вікно. <laughs> Клас! Тепер я можу знімати так. Чи треба потестити crash-out тест? Чи воно, типу, не відпадає, наскільки воно гарно тримається, але. Офігеть! Блін, як круто. Вау, це все. Ой, як тепер відліпити? О. Це моє. Я буду цим користуватись. Дивіться. Як штативчик використовувати можна? Офігеть, я така довольна. Дуже прикольно. А ну до стіни? Ой. Ні, до стіни не ліпиться, до вікна або до зеркала. Ой, але дуже прикольно.
Hey, so I got a question. Do you wanna have a slumber party in my basement?
Так, зараз буде трошки вечірня прогулянка. Я, чесно кажучи, лежала і листала просто рілс. Трошки помонтувала влог, але не дуже сильно. І зараз сестра з тьотєю позвали мене погуляти в парк. Я трохи одяглась, боже, який в мене ззаді безпорядок. Позвали мене трошки прогулятись, тому я вділа тренч, накинула, тому що я боюсь, що холодно. Бо коли йшла додому, я змерзла в самій майці, тому я накинула тренч. Ну, трошки прогуляюсь і, напевно, ну, я не знаю, що далі буде. Вже вечір, уже пів на одинадцяту. Блін, оце дурне світло, я не знаю, як мені сісти. Сьогодні такий якийсь день дуже лінивий для мене, тому що <laughs> мені так важко повернутися в колію. І як завжди буває, коли я перевтомлюся, мені потім так важко входити назад в оцей ритм. І зараз все так само. І мені просто дуже сильно хочеться спати. Я за цілий день якось я взагалі майже не хотіла нічого робити. І мені так важко будь-що робити. Я так не люблю, коли трапляються такі дні, бо ти ніби, знаєте, входиш в якусь колію, в якийсь такий ритм ти робиш, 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 а потім, коли ти з нього вибиваєшся, як же важко. Я думаю, і я планую, що я зараз покупаюся. Мені дуже хочеться скористатися цими от sponges, цими губками африканськими. Сітка, губка африканська, губка-сітка. Але зараз у мене дуже спалена шкіра, зокрема на спині, яку б я хотіла почухати. У мене, до речі, тут з'явились пухарці невеличкі, тут десь на плечах. Тому я поки що утримуюсь від якогось скрабування, <laughs> бо шкіра дуже пошкоджена. Якийсь вийшов дивний день. Насправді, давайте витягнемо з вами бумажечку, але, чесно, мені нічого не хочеться робити. Зробити собі рандеву. Кафе, книга, келих вина, лимонад. Хорошо, ладно, на таке сили у мене є. Давайте завтра зробимо рандеву, побачення з собою. Якщо я прокинусь і в мене буде настрій, але завтра якось планується, знаєте, планується... Боже, я завтикала. Я оце вчора і сьогодні я просто так втикаю і не можу нічого робити. Завтра передаю дощ, я навіть не знаю, чи вийде кудись піти. Прям так посидіти десь. Якщо ні, то це перенесеться. Але я замітила, що я коли переношу щось, то я просто в кінці кінців цього не виконую. А, до речі, я вам не показала, що я купила, яку я книжку... Ой! Яку я книжку купила в минулому влозі.
По своєму завданню купила «Макову війну». Приємна книжка, будемо читати. У мене ще, до речі, аж 500 сторінок майже. У мене ще є декілька непрочитаних, але будемо читати і цю. А, ще я в епіцентрі купила таку милу рослинку. Просто, щоб ви знали. Ще такий сумбурний трошки влог, трошки якось так, але хай він краще буде коротким, але він вийде. Тому що правильно, яка в мене ціль на цей стрік, який я вже порушила, але на оцей тиждень, де я буду знімати щодня, це перебороти свій перфекціонізм і просто почати робити регулярно відео. Тому отак, дякую вам за перегляд, дякую, що переглянули цей короткий сумбурний влог. А якщо ви новенькі, підписуйтесь, якщо ви не новенькі і давно вже, залишайте ваші лайки, коментарі внизу. Це підтримує статистику каналу, просуває це відео, що мене дуже радує. <laughs> І мені це буде дуже приємно. Дякую вам велике за перегляд.